На заході в п'ятницю 15 грудня синоптики попереджають про сніг місцями з дощем. Лише в Ужгороді, Рівному та Хмельницькому в цей день без опадів. Вночі від 3 морозу, вдень до 4 тепла. Похмуре небо спостерігатиметься на півночі та в центрі. В Полтаві цього дня дощитиме. Від нічних -7 температура повітря вдень прогріється до +2. У південній частині країни синоптики прогнозують дощі. Температура в регіоні вночі від 0, вдень до +12. Мокрий сніг вкриє собою територію східних областей. У Харкові цього дня пройде дощ від -6 вночі до +7 вдень. Мешканці західних областей у суботу 16 грудня спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня, від 2 морозу вночі до 3 тепла вдень. У Житомирі пройде мокрий сніг, у решті областей півночі та центру хмарно з проясненнями. Від нічних -6 температура повітря підніметься вдень до +2. Хмарне небо, за прогнозами синоптиків, триматиметься і на півдні. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від -3 вночі до +1 вдень. На території східних областей синоптики також прогнозують хмарне небо від 6 до 1 градусів морозу. У неділю 17 грудня на заході переважно дощитиме. В Тернополі пройде мокрий сніг, у Чернівцях, Івано-Франківську та Ужгороді в цей день без опадів. Температура повітря від 1 до 6 вище нуля. На територію північних та центральних областей завітає мокрий сніг. У Кропивницькому цього дня пройде дощ. Температура вночі від -3, вдень до +4. У Криму, за прогнозами синоптиків, ясне небо. На території решти південних областей має бути хмарно. Нічна від -4, денна до +5. У Харкові синоптики прогнозують сніг з дощем, у решті східних областей без опадів. Найнижча температура вночі – -7, найвища вдень – +1.